На початку дві тисячі двадцять п'ятого року з обласного бюджету була виділена субвенція на капітальний ремонт амбулаторії, яка розташована у селі Причорноморське Визирської С Т Г. Будівля вже давно потребує капітального ремонту, оскільки була побудована ще у сімдесятих роках минулого століття.
Сьогодні, дякуючи цій субвенції, ми маємо змогу створити гарний простір для роботи наших лікарів і для прийому пацієнтів. Планується зробити капітальний ремонт даху і внутрішнього приміщення. Ми в минулому році зробили проєктно-кошторисну документацію. Згідно неї на сьогодні проводяться тендерні процедури. Чекаємо результату.
Згідно проєктно-кошторисної документації, вартість капітального ремонту Причорноморської амбулаторії дещо перевищує суму виділених з обласного бюджету грошей. Керівництво Визирської сільської ради зараз розглядає декілька варіантів вирішення цього питання. Також Визирський центр первинної медико-санітарної допомоги має вакантні місця сімейних лікарів. Незважаючи на те, що це сільський центр, праця у такому медичному закладі має вагомі переваги для молодих спеціалістів.
На сьогодні в нашому центрі є всі можливості для діагностики, для подальшого ведення пацієнтів. У нас дуже класна, креативна і дуже ініціативна команда. Буквально на початку тижня ми стали членами громадської організації Асоціація медичних закладів України, яка це, знаєте, така спільнота дуже гарних, класних центрів, які мають свій досвід, можуть і знають, як вирішувати якісь проблемні питання, як створювати нові простори і як працювати на сьогоднішній день в цих викликах, які у нас існують. І е, у нас є підтримка і з сільської ради, і є підтримка з Департаменту охорони здоров'я, тому на сьогодні ми дуже чекаємо до себе в команду активних молодих лікарів.
Вимоги до кандидатів на посаду сімейного лікаря, профільна освіта та бажання працювати. Молоді спеціалісти матимуть змогу навчатися за кошти підприємства, розвиватися, відвідувати тренінги не тільки регіонального, а й всеукраїнського рівня. Директор центру впевнена, що для молодого лікаря робота на селі – це дуже крутий досвід. Визирський центр первинної медико-санітарної допомоги, незважаючи на те, що він розташований у селі, має багато сучасних технічних можливостей. Центр постійно запроваджує нові напрямки у наданні медичних послуг для населення Визирської громади.
На сьогодні у нас в центрі працює ще телемедичне консультування, тобто ми проводимо телемедичне консультування з фахівцями з обласної лікарні міста Одеси. Це дуже така класна ідея через те, що ми можемо через свій кабінет заявити на консультацію будь-якого пацієнта, щоб він не їхав, і лікар, наприклад, там вузький спеціаліст, кардіолог, ендокринолог може зазначити лікування.
Молоді лікарі, які будуть працювати у Визирській або Причорноморській амбулаторіях, завжди зможуть розраховувати на підтримку більш досвідчених колег, чи то у діагностуванні, чи у лікуванні, або при потребі просто отримати моральну підтримку. Працювати у цих медичних закладах буде дуже комфортно.